Кажете. Нормальні люди і стоять за свої кошти, тих не показали. Того, що вони для того, щоб розслідувати, вони навпаки ховають всі кінці в воду. Навпаки. Тепер на комісія точно гарантію того, що банк стабільний і надійний, тому що це муніципальний банк. А на цих засіданнях, на жаль, я ще зарплатний проект у мене там був, коли перевели нас на Ощадбанк, порівнюючи небо і земля, ви не можете уявити, обслуговування в Ощадбанку чи обслуговування одна назва інтернет-банкінг. Методи обслуговування такі, що ти приходиш, ти там сидиш 2-3 години, ти нічого не можеш вирішити за собою, тратиш тільки свій час. І скинути, так? У мене в кінці номер 003.
Марина Вікторівна.
Зараз попросимо, щоб нас пустили. Доброго дня. Ми з тими людьми, які громадські організації ошуканих вкладників представляють, я гарантую повний порядок і повну прозорість нашої співпраці.
Юлія Володимирівна, Юлія Володимирівна, будь ласка, прошу, пройдіть, зараз вирішення питання.
Да.
Да. І не пускати нас в ліс.
Это вообще в державну установу.
Іван, ми вас дуже просимо. Державна установа.
На каком основании?
Ми люди, в яких вкрали гроші.
Вкрали гроші.
Я прошу прощения. Была договоренность, я не штовхаю, это вы меня штовхаете.
Чого ви штовхаєте мене? Ні, ви мене штовхаєте.
Державну установу нас толкають.
Я стою, я прошу хвилиночку, є приймальна громадян.
А чому ви нас, громадян України, не пропускаєте в державну установу?
Будь ласка, відвідувачі заходять до приймального громадян. Ну, зробіть звернення, на вас буде оформлена перепустка.
Ми звернення зробили.
Я прошу пробачення.
Ми вже робили не одне звернення.
Ще раз, я ще раз хвилиночку. Да, будь ласка. Ну, пол, правильно?
ЗМІ.
ЗМІ ви пустите?
Це державної структури.
Да, пресса имеет право, согласно закону Украины, Смотрите, вас снимают со всех камер, как вы всех
Громадян України ошуканих. Дякуємо НАБУ за те, що нас тут штовхають. Ми для цього платимо податки, для зарплати НАБУ, щоб нас тут тримали за руки і відштовхували.
Кстати, мы сейчас напишем заяву встречную в НАБУ по поводу того, как нас ущемляют наши права.
Скажіть вашу посаду, прізвище, ім'я.
Посвідчення громадяна України в мене, паспорт.
Посвідчення в нас нема.
Бачите, паспорт громадянки України.
Нас тут толкают, мы в прямом эфире, нас снимают все камеры. Какую акцию? Мы пришли как частные лица.
Нет, так подожди.
Зачекайте секунду, банк.
Финансы и кредит. 588.
Это чей телефон?
Это мой телефон.
Вы Олег?
Да.
Пат Вівар, так?
28 20 672.
Подались?
6 7.
Будешь писать Подались? А
Я вам оставлю, о чем речь.